Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. У цьому відео поговоримо про актуальні вакансії в Греції на зараз, чим швидше. І я зачитаю, які є умови. Якщо вас, можливо, щось зацікавить, ви можете звертатися за номером Viber, Telegram або долучатися в групи. Підписуйтесь на цей канал. Ми починаємо. Важлива інформація. Другого є виїзд групою в Грецію. Усі наші працівники мають безкоштовний проїзд, є місця в автобус. І безпосередньо вакансії. Материкова частина Греції, Крит, Родос, Санторіні, Міконос та інші острови. Зарплата від 800 1200 євро. Треба англійську знати. Житло безплатно. 6 днів на тиждень. Харчування безкоштовне. Греція, Салоніки, меблева фабрика, майстер по дереву, майстер оббивки, швачки, зварювальники, різноробочі. По любих документах. Біометрія від 4,5 євро, 6 євро за годину. Греція, Салоніків. П'ятизірковий готель на першій лінії, дві дівчини в кіндерклуб, 4 танцівниці, помічник на кухню, 800, 900, 800 євро. Житло безплатно, харчування безплатно. Греція, біля Салоніків. Дві офіціантки, дві офіціантки на пляж, два помічники на кухню. Зарплата 800-900 євро. Греція. Острів Кос, Кіпріотіс, Кіпріотіс Хотельс. 5 покоївок, 2 помічника на кухню, зарплата 900 євро. От такі є вакансії в Грецію. Якщо вас цікавить, пишіть Viber, Telegram, долучайтеся в наші групи і ми вас проконсультуємо, все вам розкажемо детально. Всім хороших заробітків!